двадцять шосте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік. На Чорнобиль сталася наймогутніша катастрофа із нажиму А З п'ять. Це дуже ризиковано, тому що А З п'ять, А З п'ять це кнопка, щоб заглушити реактор. А реактор може від того ще й зірватись. Там що він зірвався, тому що там забагато, забагато стержнів піднялось і, і мр, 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 мр. І високий рівень радіації піднявся, а, і за вибуху на аварії ЧАЕС. Робили сар-, металевий саркофаг над ЧАЕС, над четвертим енергоблоком. Іменно він вибухнув від нажиму А З п'ять. І, і ще там, там вже ніхто не живе понад тридцять п'ять років. Ніхто там не живе. Але є ще деякі підвідки, що ЧАЕС це, що ЧАЕС досі там працюють люди. Підлітки, всі працюють іменно з Києва. Але ще до сьогодні і ще там засиплено, напевно, уламками Валерія Хо-, Хотимчука, бо його і досі не знайдено до дві тисячі двадцять четвертого року. Чорнобильська АЕС. Це серйозно. Це не думайте, така ігрушка ля-ля-ля. Це серйозно дуже. Треба ще й не доторкатися до дуги два. Всі, напевно, зн-, знають таку конструкцію дуга два. Таку антенну велику. Але там великий струм. Не можна до неї доторкатись, інакше, е, ви помрете. І ще один факт. Ніколи не заходьте під низ саркофага, тому що там багато радіації, можна відмерти. Всім до побачення. Дякую, що прослухаєте Укра-, першу українську казку про Чорнобиль.